Розділ п'ятий. Пеппі зазнає корабельної аварії. Щодня, зразу ж після школи, Томі й Аніка мчали до Пеппі. Навіть уроків не хотіли вчити дома, а брали з собою книжки й зошити. Дуже добре, мовила якось Пеппі. Може, трохи вашої науки пристане й до мене. Вона мені, ну, не дуже потрібна. Але, мабуть, не можна стати справжньою дамою, якщо не знаєш, скільки готентотів живе в Австралії. Томі й Аніка прилаштувалися біля столу в кухні вчити географію, а Пеппі сіла просто на стіл, підібгавши під себе ноги. Хоч уявіть собі таке, додала вона задумливо, я вивчу, скільки тих готентотів живе в Австралії. І раптом один застудиться та й помре. Виходить, я дарма вчила і не зможу стати справжньою дамою. Вона знову задумалась. Хтось повинен наказати готентотам, щоб вони не застуджувалися, а то в підручнику буде помилка. Коли Томі й Аніка кінчали вчити уроки, починалися розваги. Якщо на дворі було тепло, діти йшли в садок, або їздили верхи, або вилазили на дах пральні й пили там каву, або ховалися в глибокому дуплі дуба. Пеппі казала, що то чарівний дуб, бо в ньому росте лимонад. І справді, щоразу, коли діти залазили в дупло, там чекало на них три пляшки лимонаду. Томі й Аніка не могли збагнути, куди потім діваються порожні пляшки. Але Пеппі запевняла, що пляшки в'януть, тільки-но хтось вип'є з них лимонад. Так, Томі й Аніка теж вважали, що цей дуб чарівний. На ньому часом виростали й плитки шоколаду, але тільки по четвергам.
пояснила Пеппі. І Томі з Анікою не забували щочетверга зривати ласощі. Пеппі сказала, що коли вони добре поливатимуть дуба, на ньому почнуть рости і французькі булочки, і навіть телячі котлети. Якщо йшов дощ, діти сиділи в хаті, і їм також не було нудно. Вони або перебирали чудесні скарби в шухлядах старої шафи, або сиділи біля плити й дивилися, як Пеппі пече яблука й млинці, або слухали її цікаві розповіді про той час, коли вона плавала з батьком морями. Яка ж того дня була страшенна буря, розповідала Пеппі. Навіть риба захворіла на морську хворобу і хотіла якнайшвидше опинитися на березі. Я сама бачила акулу, що аж позеленіла з млості. А одна каракатиця всіма своїми мацаками трималася за лоба. Так їй було погано. Не часто бувають такі бурі. А ти не боялася, Пеппі? Спитала Аніка. Адже корабель міг розбитися, додав Томмі. Хм. Ну, наш корабель стільки вже розбивався, що я перестала боятися. Принаймні, як починалася буря. Навіть не злякалась, коли вітер вихлюпнув із тарілки всю юшку, бо ми саме обідали. І тоді, як він видув у кока з рота всі штучні зуби. Та коли я побачила, що від корабельного кота лишилася тільки шкура, а його самого понесло голого ген на далекий схід, то тоді мені стало трохи моторошно. Я маю книжку, де написано про те, як розбився корабель, мовив Томмі. Вона зветься Робінзон Крузо. Так, дуже цікава книжка, підхопила Аніка. Той Робінзон Крузо попав на безлюдний острів.
А ти, Пеппі, ніколи не попадала на безлюдний острів, як твій корабель розбивався? Спитав Томі, вмостившись зручніше на ящику з дровами. Хм, ще пак, обурилася Пеппі. Ніхто стільки не опинявся на безлюдних островах, як я. Що там ваш Робінзон? Думаю, що в Атлантичному і Тихому океанах не знайдеться й десятку островів, на які б я не попадала, коли розбивався корабель. Вони на туристських картах позначені як особливо небезпечні. Мабуть, дуже цікаво опинитися на безлюдному острові, замріяно мовив Томі. Я теж хотів би там побувати. Це ж легко влаштувати, мовила Пеппі. Безлюдних островів є стільки, що хоч греблю ними гати. Так, я сам знаю один острів недалеко звідси, сказав Томі. На озері? Спитала Пеппі. Так. Чудово, бо якби він лежав на суходолі, то нам не придався б. Томі страшенно зрадів. Поїдьмо туди, закричав він. Негайно поїдемо. Через два дні в Томі й Аніки починалися канікули. І саме тоді їхні тато й мама мали кудись виїхати на кілька днів. Отже, кращої нагоди погратися в Робінзона Крузо не могло й бути. Так, щоб корабель розбився, треба його найперше мати, сказала Пеппі. А його немає, мовила Аніка. Хвилиночку. Я бачила на річці неподалік старий затоплений човен, сказала Пеппі. Але ж він уже розбитий, це так каже Аніка. Тим краще, заявила Пеппі. Бо він уже знає, як розбиватися. Пеппі зовсім легко було підняти з дна затоплений човен. Цілий день вона прововтузилася біля річки, затикала й просмолювала човна. А другого ранку, коли йшов дощ, пішла в дровітню і витисала сокирою з дошки двоє весел.
Нарешті в Томі й Аніки почалися канікули, і їхні батьки кудись поїхали. Ми за два дні повернемось, сказала їм мама. А ви будьте чемні і слухайтеся Елли. Елла була хатньою робітницею і тепер мала наглядати за Томі й Анікою, поки повернуться їхні тато й мама. Та коли діти лишилися з Еллою, Томі сказав: «Можеш за нами не наглядати, Елло, бо ми однаково весь час будемо в Пеппі. А крім того, ми самі за собою наглядатимемо», додала Аніка. Он за Пеппі ніхто ніколи не наглядає, то чому нас хоч на два дні не можна лишити в спокої? Елла, звичайно, рада була мати два вільні дні. А Томі й Аніка так довго просили і вмовляли її, щоб вона лишила їх самих, що врешті вона погодилась поїхати додому, навідати свою маму. Дітям довелось пообіцяти їй, що вони будуть вчасно їсти і лягати спати, і не вибігатимуть увечері на двір без теплих светрів. Томі навіть сказав, що він ладен одягти десять светрів, аби тільки Елла швидше їхала. Отак усе й сталося. Елла поїхала додому, а через дві години Пеппі, Томі й Аніка, кінь і пан Нільсон вирушили на безлюдний острів.
Буде продовження.